Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. У вас залишились варені яйця від свята? Це не проблема. Зараз я покажу вам смачний рецепт з вареними яйцями. Для початку очищаємо варені яйця та натираємо їх на велику тертушку. Всього я використала 5 варених яєць. До яєць також натираю шматок сиру. В мене цей шматок 50 грам. Сир треба брати той, який гарно плавиться. Я використала моцарелу. Сир та яйця готові, відставляємо їх в сторону і тепер нарізаємо невеличкий пучок цибулі зеленої та зеленого часнику. В мене цей пучок 50 грам, нарізаю його на дрібненькі шматочки. Додаю нарізану зелень до варених яєць. Сюди до цієї маси додаю 2 столові ложки сметани. Також додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки улюблених спецій та 2 столові ложки борошна. Все ретельно перемішую до однорідної маси. Ось така однорідна маса в мене вийшла. Відділяю невелику кількість маси, роблю це вологими руками. Виліплюю із цієї маси котлетку та обвалюю її в паніровочних сухарях. І ось такі котлетки в мене виходять. Так повторюю з усією масою. Всього із всієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 8 котлеток. Ось такі гарні вони в мене вийшли. На розігріту петельню додаю невелику кількість олії та викладаю котлетки. Обсмажую котлетки з кожної сторони по 3 хвилини до золотавої скоринки. Котлетки хоч і м'які, вони гарно тримають форму та не розпадаються. Готові котлети витягаю із петельні та викладаю на тарілочку. Дуже гарно буде їх задекорувати зеленню та подавати обов'язково зі сметаною. Це дуже смачно.
Ось такі гарні котлетки із варених яєць в мене вийшли. Чесно, я вам скажу, я навіть не сподівалася, що вони будуть такими смачними. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. І зараз я покажу вам, які вони всередині. Вони дуже смачні, м'які, але в той же час дуже гарно тримають форму. Це дуже гарно та дуже смачно, тому обов'язково зберігайте рецепт та спробуйте їх приготувати. Дякую за увагу та смачного вам!